Good morning, children. Good morning, children. А ви мені відповідаєте: Good morning, teacher. Дітки говорять вчителю Good morning, teacher. Revision time. Revision time. Час повторювати. Desk. Desk, бо з дерева. Chair. Chair, бо на черешеньку сіли на стілець. Computer. Computer. Комп'ютер. Flower. Flower. Квіточка, бо малюємо фломастером. Flower. Flower. Квіточка, бо малюємо фломастером. Board. Board. Дошка, бо боді біля дошки нудно. Board. And last, і останнє, table. Table. Стіл. Table. Стіл. New words. New words. Нові слова. Сьогодні слів у нас багато, але вони всі дуже-дуже цікаві. Тому дивіться, якщо можете їх вивчити англійською, це прекрасно. Але оскільки слів багато, спробуйте хоча б ви дитині називаєте англійською, а вона вам говорить українською. Спробуйте хоча б так. So, let's start. Давайте почнемо. І так, рюкзак, портфель шкільний, рюкзак англійською мовою називається bag. Bag. Будь-яка сумка в англійській мові називається bag. Як ми можемо запам'ятати? Уявіть, що бегемот заліз у ваш рюкзак. Або що рюкзак такий великий, що може вмістити бегемота. Bag, bag – це рюкзак. Наступне слово book. Book – це книжка. Book – книжка. Дивіться, у нас з вами в слові book вар теж є слово book. Теж є слово book. Книжка. Отже, ми з вами запам'ятовуємо, що книжка, book – це перша частинка від слова буквар. Book або від слова буква. Бо там же ж о, у нас букви пишуть. Book – це книжка. Bag, bag, бегемот в рюкзаку, отже, це рюкзак. Book, букварь, отже, це книжка. Next slide.
Це слово нам всім відомо. Lunchbox. І в українській, і в англійській мові буде lunchbox. Нічого складного, правда? А ось це слово, дивіться, дуже легко запам'ятати. Якщо ми з вами маємо листок, і нам ще треба такий самий аркуш, то це означає, що нам потрібно зробити копію. Копію. Копіювати в англійській мові буде copy, copy, копіювати. Тепер від цього слова утворюємо зошит. Ми з вами вже поговорили, дізналися, що book – це книжка. Ми переписуємо з книжки в зошит. Отже, ми копіюємо вміст книжки в зошит. Тому ми говоримо copy book. І copybook – це в нас зошит. Copybook – зошит. Давайте ще раз повторимо. Lunchbox – це в нас коробка для сніданків, для перекусу, да? Коробка для ланчів, для перекусу. Copybook від слова копіювати книжку. Copybook – це зошит. Наступне слово, мені здається, воно одне із найпростіших, це слово ruler. Ruler. Погляньте, це в нас що за предмет? Це рулетка для вимірювання великих довжин. Рулетка. А лінійка нам потрібна в школі для вимірювання менших довжин. Так от рулетка. Це в нас рулетка, а руле – це лінійка. Довше слово рулетка для вимірювання великих довжин, а лінійка англійською буде ruler, ruler. Ruler – це лінійка. Далі, дивіться, тут ми зараз з вами будемо утвор... робити словотворення. Спробуємо самі від українського слова утворити похідні англійські слова. І так, подумайте, як називається ось цей предмет англі... українською мовою? Що це за предмет українською мовою? Правильно, це пенал. Пенал. Так от, дивіться, шматочок від отак малесенький-малесенький шматочок від слова пенал Це буде слово pen. Pen. Пенал. Pen. Це в нас з вами ручка. Pen. Це в нас з вами ручка. Ми знаємо, що в пенал, в пенал кладуть ручки. Отже, pen – це ручка. Pen – це ручка. Ми з вами виокремили ось цей маленький шматочок і дізналися, що це ручка. Pen – це ручка. Тепер ми з вами взяли на слово pen, pen насипали сіль. На слово pen насипали сіль. І вийшло слово pencil. А pencil англійською мовою це олівець. Pencil. Посолили ручку і перетворився, перетворилась ручка на олівець. Magic – магія. Навіть можна уявити такий фокус, що е, ви прийшли у е, цирк, і чарівник е, взяв ручку і вирішив показати фокус. Посолив на ручку, махнув там щось, сказав, і раз, і в його руці вже олівець. Давайте ще разок, щоб ви зрозуміли всю логіку побудови. Пенал, пенал, пенал. У нас виходить пен-ал, да? Пенал, пен-ал. Маленький шматочок від слова пенал буде називатись pen. Так от, pen англійською мовою, pen англійською мовою це ручка. Pen – це ручка. Якщо ми ручку посолили, pencil, це в нас буде олівець. Pencil – олівець. Тепер дивіться, ми знаємо, що олівець – це pencil. Коробка англійською мовою, от щойно в нас було, давайте я поверну. Так, давай. Хвилинку, ще раз. Дивіться, ось у нас сьогодні було lunch, lunch – це перекус, а box – це коробка. Навіть не так, дивіться. Lunch – це в нас вміст, да? Lunch – це перекус, а box – це коробка. Box – це коробка. Бокс – це ще такий спорту, правда? Де на ринг виходять чоловіки і змагаються, хто з них кращий боксер. Так от, дивіться, ми з вами посолили ручку, вона стала називатись pencil, pencil. А тепер ми з вами до слова pencil додаємо слово box, box. Тобто коробка для pencil олівців, коробка для олівців. І виходить на слово pencil box, pencil box. Pencil box – це пенал.
Так, з цим слайдом закінчили. Останнє у нас слово на сьогодні – це rubber. Rubber. Як запам'ятати? Дивіться, це в нас раб. Раб, правда? Це людина без оплачуваної праці. Колись давно використовували таку силу, такий трудовий ресурс. Раб. І ми уявляємо, що раб взяв ластик і пішов щось стирати в покоях фараона, так? Так, отже, раб пішов стирати, то ластик буде rubber, rubber. Так, з цим ми з вами розібралися. Тепер дивіться, якщо ми з вами хочемо назвати предмет, тобто сказати, що це є, наприклад, рюкзак, ми говоримо it is a. It is a bag. Або скорочена форма It's a bag. It's a bag. Частіше використовують скорочену. It's a bag. Це рюкзак. It's a book. It's a book. Це книжка. Це є книжка. It's a copybook. It's a copybook. It's a lunchbox. It's a, it's a lunchbox. It's a ruler. It's a ruler. It's a pen. It's a pencil. It's a pencil box. It's a pencil box. It's a rubber. It's a rubber. Так, дивіться, далі у нас є пісенька. Називається вона What's this? Що це таке? Е, я вам скину посилання на відео в описі під відеоуроком. Домовились, тому що мій комп'ютер не може е, якісно передати картинку і звук одночасно. Так, е, тепер дивіться, там буде слово eraser. It's an eraser, буде говорити дівчинка. Так от, eraser – це синонім до слова rubber. Тобто можна сказати на ластик або rubber, або eraser. Eraser. Ми вчимо rubber.
Так, next slide. Наступний слайд, давайте повторювати. Ми з вами бачимо К, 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 К. Звук К. Apple, звук Е. Е, Е, apple. T, звук Т. Т, Т, T. Т, Т, T. Бачимо Б ведмедика, отже звук Б, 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 Б. Бачимо insect, insect, звук І, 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 insect, І, І, insect. Бачимо gorilla, gorilla, отже звук Г, Г, gorilla, Г, Г, gorilla. Далі бачимо слово man, man, м, м, man, м, м, man. Чоловік. Orange, orange, О, О, orange. Звук О, orange – це в нас оранжевий або апельсин. Далі pig, pig – це в нас порося. П, П, pig, звук П. П, П, pig, звук П. Let's, uh, let's read. Давайте почитаємо. Uh, я вам зараз буду допомагати в читанні. І ми з вами будемо читати uh, доти, поки в усіх не вийде прочитати цю картку. Це може зайняти два уроки, три уроки, але нам треба її прочитати. Звуків поки що нових вчити не будемо, будемо тренуватись читати картку. І так, як ми запам'ятовуємо деякі із звуків? Я вже діткам в школі показувала. К, К. Ми з вами бачимо, що це в нас схоже на руль від спортивного авто. І зразу згадуємо, що автомобіль англійською буде car, бо там їхала ворона і казала car, car. Отже, це в нас звук К. Потім ми дивимося на А і розуміємо, що, мабуть, це не А. І робимо таку паузу. Е, ну, що ж це за літера така? Е, да, це саме Е. Цей звук читається як Е. Отже, К, Е, К. Тепер, як нам запам'ятати, що це Т? Прибираємо памперс. Це в нас маленький звук Т. От він у нас в підгузнику. При, прибрали підгузник. І, ну, звісно, дитинка спала, чубчик в неї терчить. І прибираємо чубчик. Дивимось, на який звук стало схоже. Правильно, на український Т. Це звук Т. Що в нас виходить? К, Е, К, Т, cat. Перекладається кіт.
Далі, як запам'ятати, що це звук Б? Подумки домальовуємо йому шапочку. Перетворюється на український звук Б. Отже, Б. І так і читається Б. Потім ми з вами згадуємо, що е, маленька горила, горила, горила е, взяла у мами, давайте так, взяла у мами glasses, glasses, окуляри. Дивіться, дуже схоже на окуляри. Glasses. Чому слово glasses легко запам'ятовувати? Бо дуже схоже на слово очі, правда? Glass, е, на слово око. Е, Отже, е, горила, маленька горила, взяла у мами glasses і втекла, і мама тільки хвостик побачила. Да? От якщо ми з вами бачимо хлоп, хвостик вниз, то це означає, що це дитина горила. Звук Г. So, отже, Б, І, Б, і додаємо Г, Г, big. Big – це розмір великий. Знову ж таки бачимо капелюшок. Отже, Б. Е, ну, що ж це за звук такий? Е, да, це звук Е. Apple, правда? Б, Е. Б. І знову бачимо неслухняну гориле. Гориле, яка тікала, тільки хвостик ми бачили. Bag. Bag. Дивіться, використовуючи такі пояснення, дитині легше запам'ятати ці невідомі знаки. Я думаю, якби вам зараз дали китайські ієрогліфи, ви б також не запам'ятали з першого разу, разу, що це за звук. Тому не хвилюємося, все вивчимо. Як сказано в одному відомому відео, не психуємо і все робимо. Так, далі дивимося. У нас є що? У нас є шапочка. Отже, це звук Б. Б. Що ж це за звук? Знов забули? Е, Б, Б. Тут прибираємо хвостик, да? Бо це ж у нас підгузок. Зняли дитинки підгузок, чубчик причесали. І виходить Б, Ч, Б, Ч. Bat – це в нас з вами кажан. Слово bag – це рюкзак. Сьогодні, до речі, да, вчили. Так, наступне. Наступний звук. Ми з вами запам'ятовуємо, дивіться, що у маленький, великий звук був ось такий. В англійській мові в нас літери не люблять гострих кутів. Тому ми з вами згадуємо, що мама була ось, ось так. Вибачте, негарно виходить. Мама була ось так. Отже, це звук М, М, М. Це в нас звук М.
Це звук Е. Ме, ме. Знову підгузок зняли, чубчик причесали, і вийшло Ч, Ч, М, Е, ме, Ч, ме, Ч. Mat – це матрац. Так, це в нас з вами була маленька Б. Ось це, бачите, це все були маленькі Б. А це великий звук Б. Як ми його запам'ятовуємо? Bear – це ведмідь. А це в нас ведмедик ліг відпочити, і це його вушка. Отже, це звук Б, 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 О, Бо. І ще один звук Б, тільки маленький Бо, Б, Боб. Це ім'я. Не перекладаємо. Боб. Наступний звук, знову ж таки, да? Не любить гострих кутів. Ось так. Це звук М, М, М. М, О. Мо, мо. І ми вчили на минулому уроці звук П, П, pig. П, П, pig. Це звук П від слова порося. Отже, М, О, мо, П, mop, mop. Знову звук П, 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 порося. І, так і читаємо, Пі. Маленька горила нам хвостик показала. Горила. Отже, звук Г. Пі, Г. Пі, Г. Молодці. Останнє слово. Порося. П, П, pig. П, П, pig. П. Знову забули, що ж це за звук? Е. Робимо довгу паузу. Е. Ну що ж це за звук? Е, П, Е. П. Не любить гострих кутів. М. Пем. Пем. Здається, не сказала переклад. Mop – швабра, pig – свинка, Пем – ім'я дівчинки не перекладається. Домашнє завдання. Читаємо картку, вчимо слова. Письмового завдання сьогодні немає. It's all for today. Це все на сьогодні. See you next time. Побачимось наступного разу. Goodbye!